Вітаю вас, мої малята! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувалися бачити різнокольорові сни? Тоді влягайтеся в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками і слухайте казку про пана Коцького. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От подумав хазяїн, нащо він мені здався, тільки буду дурно годувати, та й вивіз його в ліс та й кинув. Засумував кіт, все життя слугував їм, і ось так обернулося. А тим часом проходила мимо лисичка. Побачила такого нечуваного звіра. А що ти таке? А він так гордовито: «А я пан Коцький». Лисичка так подумала, такий незвичайний звір, та всі її будуть боятися й до неї не потикатися. А будь ти мені за чоловіка, а я тобі за дружину буду. Він і погодився. Привела лисичка його в хатинку. І тільки дещо не знайде їсти, все йому тащ. І йому принесе, і разом їсть, і його годує. Ось побачив зайчик колись лисичку та й каже: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості». А вона йому відповідає: «Не можна до мене в гості, у мене вже з'явився господар, пан Коцький. І якщо ти до нас прийдеш, він тебе розірве». Заєць злякався, що це таке. Побіг він до своїх друзів та й розповів всім про пана Коцького. І вовкові, і ведмедеві, і дикові кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би їм побачити пана Коцького. А він з дому не виходить, ну, думаю, треба його виманити. А давайте зготуймо обід. Взялися вони міркувати, кому за чим йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки, по картоплю». А заєць: «А я принесу капусту і моркву». А ведмідь: «А я меду принесу на закуску». От здобули всього, почали вони обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. А всім страшно, звір то нечуваний, невиданий. Ведмідь каже: «Я не встигну втекти, якщо доведеться». А кабан: «А я теж не повороткий». Вовк: «Я старий і трохи не добачаю». Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг зайчик до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігла та й дивиться, в віконце зайчик заглядає. От вона його й питає: «А чого ти прийшов?» Він каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла за своїм паном Коцьким до нас на обід», та й поклонився. А вона йому відповідає: «Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве».
Зайчик прибігає до них та й хвалиться. «Ховайтеся, — казала лисичка, — бо пан Коцький як прийде, то розірве вас всіх». Вони й почали ховатися, хто як вміє. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає під кущем, кабан заривається в хворост, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він, як побачив на столі м'яса багато, каже: «Мау, мау». А ті думають: «От вражого сина син, ще йому й мало, це він і нас поїсть». Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, пузо велике, гладе його, простягся на столі та й задрімав. А кабан лежав близько до столу, хворост. Та якось комар і вкусив його за хвіст. Кабан не втерпів, зворухнувся. Кіт почув шурхотіння та й подумав, що там мишка. А звички нікуди й не ділися. Все життя він ловив мишей та й кинувся туди, навіть не подумавши, що панам мишей ловить не до лиця. Як кинувся він на того кабана, він злякався та й схопився та й навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево й подрався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе на нього, почав вище по дереву та й до того доліз, що й дерево не вдержало. Та він додолу впав та й гуп прямо на вовка. Вовк схопився. Як дременув, тільки його й видно, а за ним і заєць навтіки. Забігли незнамо куди, а потім посходилися та й кажуть: «От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв». Зрозуміли, малята? Ось так полякалися лісові звірі звичайного котика. А ви заплющуйте оченята та й лягайте бачити різнокольорові сни.